Милі мої діти, сьогодні я у творчій майстерні пропоную вам роботу з бумагою. Подивіться, нам сьогодні треба будуть аркуші паперу, можна білого, можна кольорового, який вам більше до вподоби. Кольорові олівці або фломастери і наші помічники ножиці. І так, приготуємося. Я зараз вам покажу етапи роботи з папером, а ви, будь ласка, постарайтеся, хай вам допоможуть ваші старші, і ви одержите те, що я хочу. Спочатку ми беремо листочок паперу прямокутної форми. Нам треба зробити з прямокутної форми квадратну форму. Для цього ви повинні згорнути один бік. Бачите, як нижній кінець взяти прямокутного паперу і підвести його до верхньої її сторони. І у вас отримається такий трикутничок. Лишнє зріжте. І от коли ви зріжете лишню частину, подивіться, ви отримаєте квадрат. А тепер цей квадрат зробіть трикутником. У вас одержиться трикутна форма. Ви згорнете листочок по діагоналі. І от коли у вас уже буде така трикутна форма, ви з нею почнете працювати. Дітки, ви закінчили роботу з ножницями. Ножнички закрийте, відкладіть їх в сторону. І от ми працюємо з трикутною формою. Дивіться, у нас є три кути. І ми їх можемо, ці кути, по-різному, по-різному згинати. Подивіться, ось як у мене. Подивіться. От бачите, можна так згинати. І коли ви від, відігнете добре кутики їх, добре-добре пальчиками своїми придавите, то ви одержите от такі формочки. Але це ще не все. Ми ці формочки будемо з вами оживляти. А для того, щоб оживити фігурки, то нам і знадобляться або олівці, або фломастери. Будь ласка, подивіться, ми можемо зробити і хитреньку лисичку, і котика, і собачку. От таку роботу я пропоную сьогодні вам в творчій майстерні. Давайте з вами попрацюємо та порадіємо за наш результат.